Ми живемо е, в суспільстві, е, яке називається поліолігархічним. У нас є кілька олігархічних кланів, які ділять між собою владу. З часом їхня міжвидова боротьба приводить до того, що залишається один олігархічний клан, який здобуває всю повноту влади, а потім, в силу внутрішніх процесів, які в ньому відбуваються всередині, він стає автор, організацією авторитарним лідером і, зрештою, прямує до тоталітаризму або до тиранії. Так? А ми живемо з вами в, сьогодні в суспільстві, яке є поліолігархією, яке включає різноманіття олігархічних кланів, які мають свої ЗМІ, які мають свої впливи і створюють, ну, не ілюзію, а певний рівень демократії в суспільстві, який дозволяє йому розвиватися. І якщо глянути, що Україна е, по розмірах набагато менше від Росії і протистоїть їй так довго в війні, це говорить про те, що наша олігархі... поліолігархічна система є набагато ефективнішою, результативнішою, ніж е, тоталітарна система в Росії.